Усім привіт, танкісти! Сьогодні в нас стало доступне загальне тестування великого вересневого оновлення, або, скоріше правильно сказати, його частини. Відповідно, для того, щоб прийняти участь в цьому тестуванні, треба подати заявку і, відповідно, вас можуть одобрити чи не одобрити. Як це зробити? Значить, заходите на офіційний сайт World of Tanks, далі переходите в розділ новини, переходите в розділ «Реєструйся на закрите тестування», ознайомлюєтесь з змістом цієї статті. Якщо коротко, то, в принципі, вас буде додано на закритий так званий сервер, де ви будете тестувати, скажімо так, частину оновлення вересневого великого, якийсь його функціонал, точно тут не зазначається, що саме. Ну і саме головне, тут важливий нюанс, коли ви будете реєструватися, вас перекине на Discord сервер. Там треба буде зареєструватися, це все працює не моментально, тому що кількість від охочих подати заявку, вона досить таки велика, тому не зважайте на те, що вам там моментально не видали якийсь статус на цьому Discord сервері і так далі. Просто чекайте, воно з часом буде оновлюватись, і ви будете бачити все це в live режимі в вашому Discord. Значить, також на що хочу звернути увагу, тут присутній в нас NDA, тобто договір про нерозголошення інформації. Будь ласка, поставтесь до цього свідомо, прочитайте його, і тільки після того, як ви його прочитали, підпишіть, там він підписується дуже легко через ваш Wargaming ID і через Discord. От, ну і відповідно, якщо вас одобрять, далі з 13 серпня, тобто на наступному тижні, ви вже зможете стати частиною тестувальної команди оновлення 2.0. Ну, як завжди, по традиції, підписуйтесь на канал та ставте лайки і пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю новину.